Приїздіть, будь ласка, тому що пропадуть унікальні квиточки, запрошення на церемонію нагородження «Телезірка».
Я думаю. Ой,
Там ви зможете поспілкуватися із Таїсією Повалій, із Настею Приходько, із Танок на Майдані Конго і Аленом Делоном, який спеціально приїздить для цього в Україну. А минулого року там була Латоя Джексон. Отже, я вас вітаю, ці квиточки на церемонію нагородження українських зірок, хто найкращий в своєму жанрі.
дякую.
Ну і е, зараз ми продовжуємо ефір в прямому ефірі «Сніданку». У нас цікавий сюжет Ніни Грушецької. Зброя – річ небезпечна, а зброя у жіночих руках – це більш небезпечна зброя. Ніна Грушецька разом з нашою Миросією Ульяниною не втрималися і взяли а, <clears throat> на манікюрними пальчиками не аби що, а кольт. Що з цього вийшло, дивіться.
Америка, тисяча вісімсот тридцять шостий рік. У масове виробництво надходять перші кольти, револьвери, названі так на честь свого творця Семюеля Кольта. Спочатку це були револьвери з барабаном на шість патронів. Ковбої з Дикого Заходу не випускали їх із рук і саме завдяки кольтам вирішували усі чоловічі справи. Сотня друга років, і ця зброя опинюється у категорії ретро. На зміну приходять уже автоматичні пістолети з тією ж назвою «Кольт». Україна, дві тисячі одинадцятий рік. Агент зовнішньої розвідки Myroslava Ulianina. Агент внутрішньої розвідки Ніна Грушецька. Вік невизначений, колір очей зелений, типаж – підступна блондинка і нахабна брюнетка. Улюблена зброя агента Мирослави – пістолет Макарова, агент Ніни – помпова рушниця. Ці агенти звикли бути на межі життя і смерті. Вони звикли гратися з долею. А тепер доля вирішила пожартувати з ними обома, звести їх на одній території.
Мені револьвер.
Мені пістолет.
Міняємось.
І тут стало гаряче. У повітрі напруга перемішана із запахом пороху.
Кольт – елегантна зброя.
Кольт – небезпечна зброя.
У перших кольтів обов'язково був барабан для патронів.
Руків'я перших кольтів виготовляли з деревини горіха.
Кидай зброю!
Кольт на землю!
Стоп! Але ж ти не моя мішень.
А ти не моя.
Моя мішень Руслан.
Сєнічкін.
Стережись, Руслане.
Ми ідемо.
Ах! Я вже поранений. Прямо в серце, дівчата, що ви зі мною зробили? Прямо в серце потрапили ваші стріли, а не кулі, тому що стріли від пегасиків. Ох, я думаю, що а, Мирося Ульяніна і Ніна Грушецька тільки що прийшли з пістолетами, і зараз ми будемо випробовувати себе на міцність з точки зору зору. Закадровий текст Віталія Судюка, і сьогодні окремо приємно е, додати, що а, номінується на телезірку Алла Мазур як ведуча, найкраща ведуча інформаційних програм, інформаційно-аналітичних, і наш Юрій Горбунов, найкращий ведучий розважальних програм. Будемо вітати їх і тримати за них кулаки. Ну а прямо по курсу у нас гостя Ірина Білик, яка сольним туром виступить в найближчий час України, поїде і буде в вашому місті. Поговоримо про все, що можна.